Сеньківська доставка зефіру не швидко, не дешево, але з любов'ю. Чи я щось забув?
Забув. А мене не похто. Забув, Макс. Ну, не можна на кухню в взутті заходити. Ну, я тільки сьогодні зранку поли помила. Ну, це неправильно.
Даш, доколупуватись на рівному помитому місці до дрібниць — це теж неправильно.
До дрібниць? А, bien sûr. А оце теж дрібниця? М?
По-перше, я не так прям голосно сьорбаю, а по-друге, так всі роблять, коли чай гарячий.
Браво! А отак? Отак теж всі роблять? М?
Ну, звичайно. Це ж основа сеньківської чайної церемонії. Слухай, а чого ти за собою нічого не помічаєш? А?
Може, тому що нема чого? Но?
Нема чого? <laughs> Зараз. Ой, слухай, Макс, тут усе таке ля похмуре. Мені в такому убогому інтер'єрі взагалі думки не йдуть.
Я так не казала.
Але постійно про це думала. Даша, це помітно. А ось ще моє улюблене. Даша, ми спізнюємось. Одну секунду.
Ось так, значить, так? Добре. О, о, о! Кохана, а у нас нема що похрумить ще. Ох, зайчику, я тут присяду.
Та ні, зайчику, ти мені не заважаєш. Я з тобою посиджу. Ха, ой, ну як можна було це вдягнути? О, а ці кольори взагалі не поєднуються. Скажи, Макс, вона що, не розуміє, що це минуле століття? Боже, які всі без ла смаку. Зайчику, я тобі не заважаю дивитись ла футбол?
Знаєш що? Я зараз тобі покажу, як ти дверима грюкаєш. То.